Понеділок – яйце варене з овочевим салатом, чай з цукром, хліб. Вівторок – латки з повидлом, чай з цукром. Середа – рагу овочеве, чай з цукром, хліб. Четвер – каша молочна, чай з цукром, хліб. П'ятниця – пудинг з крупи і з повидлом, чай з цукром.
Приблизно так на чотири гривні в день годуватимуть чернігівських школярів перших-четвертих класів з першого вересня. Таке економне меню на перші два тижні нового навчального року розробили в комунальному підприємстві «Шкільне». Це вимушена міра через те, що тендер на закупівлю послуг харчування у школах ще й досі триває. Аби забезпечити дітей гарячими обідами безперебійно, міське управління освіти вийшло з пропозицією до виконкому.
На виконання рішення постійно діючої адміністративної колегії антимонопольного комітету управління освіти змушено було розірвати договір надання послуги з комунальним підприємством «Шкільне» з надання послуги на харчування в загальноосвітніх навчальних закладах, і на сьогоднішній день оголошено проводиться нова тендерна процедура закупівлі даної послуги. Оскільки розкриття пропозицій буде відбуватися другого вересня, а навчальний рік починається з першого вересня, то ми виходимо з пропозицією в цей час і до підписання, до визначення переможця, до підписання, до укладання угоди забезпечить харчування в загальноосвітніх навчальних закладах наступним чином. Доручити це комунальне підприємство «Шкільне».
Пропозицію освітян члени виконкому підтримали одноголосно. За цим рішенням комунальне підприємство «Шкільне» забезпечуватиме харчуванням дітей на ту суму, яку сплачуватимуть батьки, а саме на чотири гривні. Насправді вартість повноцінних гарячих обідів становить дванадцять гривень. Частина з них, а саме вісім гривень, мали б додаватися з міського бюджету. Та поки тривають тендерні процедури, міська рада не має права виділяти кошти на це. Але якщо батьки хочуть, аби їхні діти харчувались на більшу суму, у підприємстві «Шкільне» готові йти на зустріч.
Якщо таке буде колективне рішення в конкретному класі, в конкретній школі, і вони нам оперативно повідомлять, у нас співпраця з ними повна існує, це не довга процедура, тому будемо харчувати на ту суму, яка визначить школа.
Це не перша ситуація в місті, коли через тендерні процедури затягується термін виконання робіт чи послуг. Проте обійтися без визначених законодавством умов міська рада не може. На позачерговому засіданні виконавчого комітету мер Чернігова Владислав Атрошенко наголосив, що планує вийти з пропозицією до парламентарів, аби закупівельні процеси спростили.
Вся країна перетворюється в випробувальний майданчик, і ми намагаємося все-таки, ну, скажімо, не завжди, не завжди це відбувається вдало і, і не завжди логічно, але, ну, все-таки мета зрозуміла, це мінімізація корупції, це прозоре використання коштів.
Е, Будемо рухатися до цієї мети, е, долаючи ті труднощі, які є.
Дітей пільгових категорій годуватимуть, як і раніше, безкоштовно для батьків. Таких школярів у Чернігові близько двох тисяч. Вони отримуватимуть повноцінні гарячі обіди на суму дванадцять гривень в день. За дорученням виконкому до закінчення тендеру харчування цих категорій ка пе «Шкільне» забезпечуватиме за власні кошти. У майбутньому ці гроші мають відшкодувати з державного бюджету.